Переговори з Путіним та умови закінчення війни. Гучні заяви президента Зеленського. Україна знає, які гарантії безпеки важливі і не дадуть можливості Росії прийти з новою агресією. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україні потрібні гарантії безпеки до закінчення війни, але водночас ніхто не розглядає корейську чи будь-яку іншу модель, оскільки не знає, що врешті-решт буде, заявив президент України Володимир Зеленський. Це можуть так риторично говорити, що може бути той чи інший сценарій, але у нас точно інша історія, ніж із Кореєю. Там йшлося про те, що закінчилася війна без фінального мирного договору. Ось що малося на увазі. І це до розмови про гарантії безпеки. Чому Україні потрібні гарантії безпеки? Може так статися, що не буде фінального документу про закінчення війни, сказав Зеленський під час спілкування з журналістами. Тому кажуть, наприклад, президент Франції Макрон, що гарантії безпеки не повинні чекати закінчення війни. І тут я з ним згоден, що, наприклад, припинення вогню достатньо для того, щоб давати гарантії безпеки. Ми не можемо витрачати час і чекати, коли буде чіткий договір про закінчення війни. Потрібні гарантії безпеки раніше, наголосив президент. За його словами, ніхто не розглядає модель корейську, фінську чи будь-яку іншу, тому що в нас те, що в нас. І ніхто не знає, що врешті-решт буде, але ми знаємо, який перший крок, зазначив він. Зеленський наголосив, що Україна знає, які гарантії безпеки є важливими і не дадуть змоги росіянам прийти з новою агресією, а якщо навіть дадуть змогу прийти, то ті зустрінуть опір. Україна готується до Генеральної асамблеї О О Н. Заплановано велику кількість зустрічей, зокрема з президентом Трампом, повідомив Зеленський. Президент пояснив, що під час зустрічі з Трампом хотів би отримати сигнали того, наскільки ми близькі до розуміння, що гарантії безпеки будуть від усіх партнерів, такі як нам потрібні, а також щодо санкцій проти Росії. Ми підготували основу для гарантій безпеки, на яку готова йти Європа, з урахуванням, що Сполучені Штати будуть поруч. Ми провели багато дискусій, був діалог на різних рівнях, зокрема й у керівництва наших армій і генштабів із європейцями, з американцями. Відбулася зустріч прем'єр-міністра Великої Британії з президентом Сполучених Штатів і проговорено, що відповідні речі ми будемо обговорювати на нашій двосторонній зустрічі в Нью-Йорку, додав президент. Зеленський зазначив, що Трамп очікує на сильні кроки від Європи. Однак, на думку президента, ми втрачаємо багато часу, якщо очікувати, чи не запроваджувати санкції, чи не робити якихось кроків, які ми дуже від нього очікуємо.
Безумовно, ми підтримуємо, щоб уся Європа накладала санкції, посилювала тарифну політику проти країн, які купують енергоресурси з Росії, але зав'язувати усе це – це загальмувати тиск на Путіна. Ми готові до зустрічі з Путіним. Я про це говорив і до двосторонньої, і тристоронньої. Він не готовий, наголосив голова держави.